Рада вітати вас на моєму каналі, з вами Міронова Вікторія. Цим нігтикам три тижні минулий раз ми робили моделювання за допомогою полімерних тіпс. Зазвичай тверді матеріали на цих ручках не дуже добре носяться, але як ви бачите, тіпси залишились всі на місці. Зараз я знімаю майже повністю тіпси. Залишаю лише вільний край, але його теж значно потончую. Цей раз у нас по плану викладний френч, тому вільний край має бути тоненьким, щоб він не віднівся з під дизайну і його було набагато простіше випилити в кінці. ложе вже готове, так що я перехожу до декорування вільного краю. Прозорий полігель змішую з фіолетовим гель-лаком. Також буду використовувати білий та малиновий полігель. І, звичайно, мені знадобиться ще багато-багато блискіток. Like are you feeling the groove? Oh, baby, won't you love me? Won't you love me? Won't you love me? Love me like yesterday. Don't you feel it? How it feels, baby. Won't you love me? Think of a kind of new way. Oh, but kind of new. Tell me you're feeling it too, babe. Love me like yesterday. Oh, but kind of new. Після перекриття нігтів топом можна нарешті насолоджуватись результатом. Пишіть в коментарях, чи ви любите викладний френч так, як люблю його я. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. З вами була я, Міронова Вікторія. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!